Чудний коментар. Значить, якби ви ще й постійно змінювали одяг, різнокольоровий там і так далі, а то ви постійно пишуть в таких темних якихось кольорах, то вас би ще підписувало ще більше людей. Ну я ж не якийсь там модний блог веду, правильно? У мене всього однакових там джинсів, однакових ботинків, там, однакових світерів у мене по декілька штук. Я ж веду агроблог. Ну не можу я ходити у світлому, у білому і буквально будь-куди зайти і вимазатися, як оця біла машина, сразу через 2 секунди ставати чорним. Нагадаю, 205 кВт електробатарея. Так що ну не пишіть такі речі, а так то, якщо вам подобається аграрний блог, в шапці профіля сири, йогурти, ковбаси і підписка.